Нової експозиції. Експозиції нашого музею, який називається «Пам'ять єврейського народу та Голокосту в Україні», експозицію, присвячену Майдану і Революції Гідності, АТО та російській агресії проти України. Чого саме в єврейському музеї, який є і український музей, що чужого болю не буває. Тому що ми можемо говорити про е, те, що відбувалося під час Другої світової війни, і уроки того тільки тоді, коли ми ці уроки усвідомлюємо.
Это одна из двух машин, тех таблеточек, которые у нас катались. Что она не пережила, это невозможно передать. У меня есть фотографии ее живой, мертвой, полумертвой, полуразобранной, как мне пулемет Максим катался. А вот эта дверь, она очень хорошо иллюстрирует вот тот режим перемирия, который происходит сейчас там. Чтобы вы понимали, что вот эти все события происходят не в режим войны, а в режим перемирия. Когда ты не ждешь, а оно прилетает. И прилетает каждый день с утра до вечера. Потому что ты можешь выгнать машину из гаража, да, куда-то собраться поехать, а тут тебе не ждать чего.